Україна наша мила і весела, і красива. Разом ми одна сім'я, українці ти і я. Добрий ранок, дітки! Щось ми давно з вами не згадували рибок. Є дуже цікаві види риб, їх спосіб життя та вміння маскуватись захоплює. Давайте з вами подивимось.
Головним претендентом на титул найменшої риби вважається представник родини коропових, що мешкає в торф'яних болотах Індонезії. Її довжина становить всього сім-вісім міліметрів. Риба камінь вважається найотруйнішою рибою у світі. Її шипи містять токсин, який може бути смертельним для людини. У глибоководних риб, таких як чорний вудильник, є лампочка на голові, яка світиться завдяки бактеріям. Це допомагає їм приваблювати здобич у темряві. Риби можуть жити в найекстремальніших умовах, наприклад, у гарячих джерелах із температурою до сорока п'яти градусів Цельсія, наприклад, пустельний карпозубик, або у воді майже замерзлій, як риба-антифриз в Антарктиці. Японські декоративні коропи кої можуть жити до двохсот років. Найстаріший відомий кої на ім'я Ханако прожив двісті двадцять шість років. Риби використовують звуки, рухи, а іноді навіть зміни кольору для комунікації. Наприклад, риба-групер видає звуки, щоб зібрати інших риб на полювання. Вітрильник вважається найшвидшою рибою, що може розвивати швидкість до ста десяти кілометрів на годину. Риба, яка будує гнізда, японський круглий морський окунь, будує на дні складні піщані візерунки для приваблення самок. Прісноводні риби не п'ють воду, оскільки їхній організм поглинає її прямо через шкіру. Макропінна має прозорий череп і великі очі, які можуть дивитися крізь її голову для кращого огляду здобичі в темних глибинах. Найповільніші риби – це морські коники, які рухаються так повільно, що, дивлячись на них збоку, можна сказати, що вони перебувають у стані спокою. Найповільнішим із них вважається карликовий морський коник, який за одну годину долає відстань в півтора метра. Про рибу пилу знають усі. Насправді це різновид ската. Її можна сміливо віднести до найбільших підводних істот, адже вона виростає до шести-восьми метрів. На морді в рибки розташований пилкоподібний виріст довжиною два метри, утиканий гострими зубами. З його допомогою риба-пила збирає їжу на дні і вбиває здобич. Вона врізається в зграю риб і приголомшує їх ударами пили. Мулистий стрибун – це риба, яка проводить більшу частину часу поза водою і може прогулюватися по суші на власних плавниках. У зябрах у стрибунів довгий час зберігається невеликий запас води. Вони також можуть дихати через пори своєї вологої шкіри.
Летюча риба вистрибує з води зі швидкістю тридцять два кілометри на годину. Відштовхуючись хвостом від поверхні води, вона злітає в повітря, а коли падає, знову вдаряє хвостом по воді і знову летить вгору. Трапляється, що риби, користуючись повітряними потоками, злітають на висоту до шести метрів і летять над водою щонайменше чотириста метри. Ось і все на сьогодні.
Дітки, то давайте ж пригадаємо, де живуть рибки. Так, в морі, в океані, в річці. А ще де? Що за дивний дім такий? Непростий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий. А живуть в ньому молодці, чорні красені плавці. Так, дітки, це акваріум. Є такі рибки декоративні, які живуть в акваріумі. Рибки дуже в нас красиві, кожна з них маленьке диво. Подивись, яка вона. Прудка аж до дна пірна.
Дітки, погляньте, які гарні рибки. Чи подобаються вони вам? Мені от, наприклад, дуже подобаються. А як ви гадаєте, а що вміють робити рибки? Рибки вміють плавати, пірнати, махати хвостиком. Діти, а як плавають рибки? Рибки можуть плавати повільно та швидко. Як ви гадаєте, яка повинна бути вода в акваріумі, де живуть рибки? Ну, звісно, чиста. Тому воду в акваріумі потрібно міняти, а камінчики та ракушки, які лежать на дні, мити. А щоб рибки гарно себе почували і росли, їх потрібно годувати. Для них є спеціальний корм, який їм дуже подобається. Годують рибок зазвичай два рази на день, уникаючи перегодовування, тому що залишки корму швидко розкладаються і псують воду. У кормі повинні бути в достатній кількості всі речовини, які необхідні для підтримки життєдіяльності цих рибок. Рибок можна годувати та спостерігати за ними. Діти, як ви думаєте, а чи можна брати рибок до рук? Я гадаю, що ні, тому що ми можемо їм нашкодити, і рибки дуже мало живуть без повітря. А стукати по акваріуму можна? Ні, також не можна, тому що ми можемо налякати рибок та пошкодити їхній будиночок, акваріум.
Ну а зараз ми трішечки відпочинемо, у нас фізхвилинка.
Правда, мама, я великий, сам взуваю черевики, сам зав'язую шнурочки, одягаю сам сорочку, сам лице і руки мию, і розчісуватись вмію, і не плачу я ніколи. Скоро я піду до школи. Дітки, а як ви вважаєте, в акваріумі рибки дружні? Чи вони теж можуть посваритися, як люди, загордитися? Є така казочка, я хочу з вами її подивитися про рибок.
У маленької Катрусі був день народження, і батьки подарували їй акваріумних рибок. І ось якось вночі, коли вся родина Катрусі відпочивала, риби почали розмовляти. Перша сказала золота рибка, її ще називають вуалехвіст. Я тут сама красива, я блискуча, граційна, в мене гарний хвіст та плавці. Катруся любить мене більше за всіх вас. Ти помиляєшся, відповів Сомік. Я великий, більше за всіх вас. Моє тіло, плавці та хвіст вкриті крапками. В мене є вуса. Я спокійний та величний, тому Катруся любить мене більше. Та що ви таке вигадуєте? Сказала Скалярія. Подивіться на мене. Я плоска, смугаста. В мене довгі верхні та ніжні плавці та прозорий хвіст. Мене Катруся любить більше за всіх вас. Ось так. А от і ні, сказала Гуппі. Я гарненька, маленька, швидка, блискуча. І в мене яскравий хвіст. Тому Катруся більше любить мене. Не вигадуйте, відізвався мічоносець. Подивіться, який я яскравий, гарний. В мене хвіст схожий на меч. Я вмію швидко плавати та пірнати. Мене Катруся любить більше.
І так акваріумні рибки розмовляли до самого ранку, а потім до акваріуму підійшла Катруся, нагодувала своїх рибок і почала спостерігати за ними. Які ж ви всі гарні! Як я вас всіх люблю, сказала дівчина. Рибки подивилися одна на одну та зрозуміли, що всі вони гарні і Катруся їх любить усіх. З тих пір акваріумні рибки не сперечалися, а почали товаришувати та допомагати одна одній.
Дітки подивилися казочку, сподобалась вона вам? Я гадаю, що і рибка, і ви зрозуміли, що гордитися не треба, треба дружити. Але ж рибка, вона все одно така красива. Давайте сьогодні її намалюємо. У живопису є така течія пуантилізм. Малювання крапочками. Сьогодні ми з вами будемо малювати крапочками. Але перед цим, ви знаєте, треба зробити пальчикову гімнастику. Рибка плаває у річці. Рибці весело там грать. Ти, бешкетниця маленька, хочем ми тебе спіймать. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махнула, рибка швидко уплила. Для роботи нам сьогодні потрібен альбомний листочок, олівець і фломастери. Починаємо. Ми беремо аркуш паперу, олівець і будемо малювати нашу рибку. Легенько, дуже не надавлюйте. У нашої рибки гарний хвостик, такий довгенький. Ви можете свою форму рибку придумати. Я вам покажу, як це робиться. І буде багато-багато рибок у нас. Ось так. Малюємо їй ротик, очі. А що ще є у рибки? Ось така луска. Ось так зробимо. Це називається ескіз. Ми накидаємо такий малюночок. І зараз покажу, як ми будемо розмальовувати. Підготуємо оранжевий фломастер. Дітки взяли фломастер і будемо тільки точечки наносити ось так по всьому контуру нашої рибки. Ось і тут по контуру. Не замальовувати. У нас скрізь будуть тільки крапочки. Працюємо.
Чорним фломастером ми так само обводимо глазик нашої рибки. Ось так. А зараз підготуємо жовтий фломастер. Починаємо працювати жовтим фломастером. Ми будемо біля оранжевих точечок, не повністю, а ось так. Біля оранжевого контура. Ось так працюємо. Ось так. Бачите, як стає цікаво. Ось так крапочки у нас заповнюють простір. Працюємо. І знову нам потрібен олівець. Ми домалюємо ескіз нашого акваріуму. Спочатку легесенько так відділимо. Це буде наше дно. І нам треба намалювати водорослі. Ось так, наприклад, маленька, а тут така довша. Ось тут намалюю. І тут намалюю ракушечку і камінчики. Ось так. Для водорослей ми візьмемо темно-зелений фломастер. Діти, це я вам зробила такий зразочок нашої водорості. Ми по краєчку густенько намальовуємо, а всерединки де-не-де ось такі крапочки, тому що зараз ми беремо світло-зелений фломастер і будемо заповнювати ось тут серединку. Дітки, водорослі наші вже готові. Зараз ми розмалюємо наші ракушечки синім кольором. Ось починаємо так само все робити. І посерединки теж будемо наносити де-не-де такі крапочки. Працюємо. Камінчики ми будемо розфарбовувати коричневими крапочками. Ось так, працюємо. У нас тут три камінчика. Дітки зафарбували, тепер ми визначимо ось тут ось таку границю пісочка. Ось так. І ось тут де-не-де зробимо ось такі крапочки. Визначимо, де у нас знаходиться пісочок на дні акваріума. Працюємо. Ну і залишилось нам зробити водичку. Ось тут ми біля рибки визначимо ось такі пузирьочки. Вона коли дихає, такі пузирьки піднімаються нагору. Ось так, таким двойним рядочком визначимо.
Ну і будемо робити водичку. Отут на дні у нас щільніше будуть крапочки, а чим вище водичка буде підніматися вгору, тим буде ось такі легші наші крапочки. А на дні ми будемо густо-густо розфарбовувати. Працюємо. Дітки, оставлю останню крапочку, і вже рибка моя готова. Подивіться, яка гарненька. Рибка в акваріумі. Зорова гімнастика. Дітки, ось така рибка у нас сьогодні отрималася. Я чекаю ваші роботи. Нехай у акваріумах будуть такі гарненькі рибки. Я кажу до побачення, до слідуючих зустрічей.